Дітки, скажіть, будь ласка, якій порі року поступилася місцем осінь? Так, зимі. Чим відрізняється зима від осені? Чи подобається вам зима, дітки? А чим саме? Чим відрізняються зимові дитячі ігри від літніх? Я запрошую вас сьогодні завітати на гостину до сніговичків. Я знаю, що ви вмієте ліпити сніговиків із снігу. А чи зможете ви скласти їх з окремих частин? Складіть, будь ласка, родину сніговичків. Порівняйте їх. Чим вони схожі? Відрізняються. Ходімо в гості до сніговиків. Ми прийшли до лісу. А де ж наші сніговички? Погляньте, як багато різних дерев росте в лісі. Поки сніговичків немає, назвімо дерева. Так, що це за дерево? Вірно, це дуб. А це? Так, ялинки. А це береза. Погляньмо уважно на дерева та порівняймо їх. Дуб який? Вірно, великий, високий, розлогий. А який стовбур у дуба? Так, він товстий. А ця берізка яка? Так, вона струнка, невисока, а стовбур у неї який? Вірно, тонкий. Пропоную пограти в дидактичну гру «Порівняй і розклади». Покладемо на смужку зеленого кольору тонкі предмети, а жовтого – товсті. Почнемо. Покладемо цей олівець куди? На смужку зеленого кольору. Чому? Бо він тонкий. А цей олівець? Так, на смужку жовтого кольору. А чому? Бо він товстий. Покладемо цю книжку на смужку якого кольору? Вірно, зеленого. А цю книжку? Так, на смужку жовтого кольору. Покладемо цю свічку на смужку якого кольору? Так, жовтого. Чому? Бо вона товста. А цю свічку? Так, зеленого. Чому? Бо тонка, вірно. Дітки, погляньте на цю хатинку.
Ця хатинка з льоду. Це будинок сніговиків. А ось і сніговички. Дітки, чим схожі сніговички? Так, у них однакові шарфики. А чим різняться? Вірно, вони різняться за зростом. А ще? Так, у них гудзики різних кольорів. Дітки, допоможіть, будь ласка, вишикувати сніговичків. Першим стає який сніговик? Так, найвищий сніговик з фіолетовими гудзиками. Другим стає який сніговик? Так, з рожевими гудзиками. Третій з синіми, четвертий з червоними і п'ятий з жовтими. Вірно, молодці. Пропоную пограти в дидактичну гру «Веселі фігури». Дітки, розгляньте фігури та назвіть їх. Що це за фігура? Так, це круг. Скільки куточків у круга? Так, у круга немає куточків. Діти, а що це за фігура? Так, це трикутник. Скільки куточків у трикутника? Вірно, три. Як називають цю фігуру? Так, це квадрат. Скільки куточків у квадрата? Так, чотири. Малята, що однакового у цих фігур? Так, вони всі жовтого кольору. Погляньте. А яка фігура не підходить до інших? Так, круг, адже він великий. Квадрат, тому що в нього чотири кути. Трикутник, бо в нього три кути. Діти, а яка фігура не підходить до інших? Так, квадрат, бо у нього є куточки. Діти, а яка фігура не підходить до інших? Так, круг, адже у нього немає куточків. Маленький трикутник, бо решта фігур великі. Пограємо в дидактичну гру «Склади будиночок». Сніговиків багато, а будиночок лише один, і той маленький. Зробимо для родини сніговичків один великий будиночок. Погляньте на ці геометричні фігури. Як можна з них скласти будиночок? Так, спочатку ми покладемо квадрат великий, потім трикутник – це буде дах, і маленький квадрат – це буде віконечко. Серединку покладемо.
Пограємо в дидактичну гру «Не помились». Діти, у сніговичків багато друзів у лісі. Назвіть їх одним словом. Вірно, звірята. Погляньте на цих диких звірів. Порахуйте звірів і доберіть цифру, яка означає їх кількість. Так, дві лисички, три ведмеді, один вовк. Дітки, а скільки ви зараз лисиць бачите? Так, одну. А скільки зайчиків? Одного. Скільки вовків? Так, один. Скільки всього звірів? Вірно, три. Кого більше, зайчиків чи лисичок? Вовків чи зайчиків? Так, вірно, дітки, усіх звірів по одному, усіх тварин порівну. Нам час повертатися додому.
Попрощаймося зі сніговичками. До побачення, до нових зустрічей!